З початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну бойові втрати окупанта станом на шістнадцяте листопада склали близько вісімдесяти двох тисяч сімсот десяти чоловік. Як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, за минулу добу українські бійці ліквідували близько шістсот тридцяти окупантів. Всього ж загальні бойові втрати противника орієнтовно склали дві тисячі вісімсот сімдесят один танк, п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім бойових броньованих машин, тисячу вісімсот шістдесят артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивні системи залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, двісті шістдесят один гелікоптер, тисячу п'ятсот двадцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі триста шістдесят одиниць автомобільної техніки та сто шістдесят одиниць спецтехніки. Зазначається, що найбільших втрат Російська Федерація за минулу добу зазнала на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.